До Вашингтона прибув французький президент Еммануель Макрон, зокрема для того, аби поговорити з Дональдом Трампом про майбутнє підтримки України і як тут виглядатиме американська та європейська політика. Цього ж дня відбулася віртуальна зустріч лідерів Групи Семи, де Україна також була центральним питанням. За всім уважно стежить наша кореспондентка в Білому домі Юлія Ярмоленко. Зараз вона приєднується до ефіру. Юлія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлію, Еммануель Макрон та Дональд Трамп вже поспілкувалися з журналістами. Зараз, знаємо, триває їхня прес-конференція. Пролунало вже багато важливих заяв. Юлю, поділися останнім та найважливішим.
Та, Остапе, прес-конференція триває у ці хвилини, і щойно ми почули вступну промову Дональда Трампа. Про що він наголосив? Він сказав, що війна у Європі, війна в Україні була у центрі його розмови із французьким президентом Еммануелем Макроном. Дональд Трамп сказав, що нині фокус його адміністрації – це якомога швидше укласти перемир'я, а врешті і досягнути тривалого миру. Він сказав, що він хоче завершити війну якомога швидше, сподівається, що це можна буде зробити впродовж тижнів, і сказав, він хоче зробити все, щоб запобігти третій світовій війні. Він також наголосив на тому, що ці зусилля зараз активно тривають. Французький президент Еммануель Макрон сказав, що для них важливо, він сказав, що погоджуються обидва президенти щодо цього, щоб це було не якесь тільки перемир'я на кілька років, а щоб це був тривалий мир. Дональд Трамп сказав, що він чекає вже в наступні тижні багато розвитку, сказав, що багато важливих речей щодо досягнення миру відбувається просто зараз, і окремо наголосив на важливості укласти угоду із Україною про рідкісноземельні матеріали, а також інші речі. Ось як він це описав і сказав, що незабаром може зустрітися із українським президентом.
I will be meeting with President Zelensky. In fact,
Я зустрінуся із президентом Зеленським. Він насправді може приїхати цього тижня або наступного, аби підписати угоду. Це має бути гарно. Я би хотів зустрітися з ним в овальному кабінеті. Над угодою зараз працюють, і вони дуже близькі до фінальної версії. Це буде угода про рідкісноземельні матеріали та різні інші речі. І він хоче приїхати, наскільки я розумію, щоб підписати її, і мені це дуже підходить. Йому, здається, треба отримати схвалення від їхньої ради, чи хто там схвалює, але я впевнений, що це станеться.
Ці слова Дональда Трампа пролунали перед їхньою зустріччю із Еммануелем Макроном. І у цих ремарках також французький президент сказав, що заморожені російські активи можуть бути частиною переговорного процесу із Росією. На що Дональд Трамп сказав, що для Сполучених Штатів, для нього важливо, щоб Сполучені Штати отримали взамін те, що вони вклали в Україну. Він каже, що європейці дають Україні гроші і допомогу в кредит. І Еммануель Макрон вирішив виправити американського президента, сказавши, що так, як допомагає Європа, це виглядає трошки по-іншому. Давай послухаємо.
So you understand, Europe is loaning.
Просто щоб ви розуміли, Європа позичає Україні гроші, вони отримують свої гроші назад.
We paid 60% of and it was like the US, loans, guarantees, grants, and we provided real money.
Ні, відверто кажучи, ми заплатили. Ми заплатили 60% від загальних зусиль. Як і США, позики, гарантії, гранти, ми надали справжні гроші, щоб усі розуміли.
We have 230 billion frozen assets in Europe, Russian assets, but this is not as a collateral of the loan because this is not our belonging.
У нас 230 мільярдів заморожених російських активів у Європі. Але це не є заставою кредиту, тому що це нам не належить. Вони заморожені. Якщо врешті-решт у переговорах, які ми матимемо з Росією, вони готові нам це передати, супер.
So they are frozen. If at the end of the day, in the negotiations we will have with Russia, they're ready to give it to us, super.
Зрештою, тоді це буде позикою, і Росія за це заплатить.
Be loan at the end of the day, and Russia would have paid for that.
If you believe that, it's okay with me.
This is my wish.
Якщо ви вірите в це, добре, але їм гроші повертають, а ми ні. А тепер отримаємо.
Post.
Цікавий цей діалог, Юлію, обох президентів. Ми знаємо, що адміністрація Дональда Трампа також наполягає, що військові гарантії безпеки для України має брати на себе саме Європа. Що на це каже Еммануель Макрон, зокрема про можливість відправлення військ до України?
Та, Остапе, і цю тезу знову повторив американський президент Дональд Трамп на прес-конференції щойно. В цих перших словах він сказав, що так виглядає, що європейці розуміють потребу взяти на себе більше зобов'язань, щоб гарантувати безпеку на тривалий час. І Еммануель Макрон у своїх ремарках сказав, що він не хоче забігати наперед тих перемовин, які відбуваються, але він сказав, Франція, а також Велика Британія говорять про те, щоб потенційно відправити свої війська, але суто як миротворчу місію, щоб переконатися, що це не буде якимось перемир'ям на кшталт Мінська-1 чи Мінська-2, а щоб гарантувати тривалий мир. І він сказав, що ці дискусії тривають. Дональд Трамп на прес-конференції знову ж таки сказав, що це дуже позитивний розвиток.
Юлю, також нині вранці, в третю річницю повномасштабного вторгнення Росії, відбулася віртуальна зустріч лідерів Групи Семи, куди входять Сполучені Штати, Франція в тому числі. Раніше медіа повідомляли, що в країн були розбіжності щодо риторики спільної заяви про вторгнення Росії в Україну. Чи є вже підсумкова ця заява, Юлю, що знаєш про це?
Остапе, ми очікуємо цієї підсумкової заяви сьогодні. Наразі її ще немає. Що ми знаємо про цю зустріч? Зустріч відбулася зранку у віртуальному форматі здебільшого. Тривала вона приблизно 2 години, але цікаво, що французький президент приєднався до цієї зустрічі разом із американським президентом Дональдом Трампом із овального кабінету. І обидва вони за результатами цієї зустрічі сказали, що розмова була дуже ґрунтовна, дуже позитивна і хороша. Але, знову ж таки, ми не бачимо підсумкової цієї заяви. Важливо, що країна, яка головує нині в групі семи, а це саме Канада, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо сьогодні був у Києві і провів цю зустріч із Києва. Ми знаємо, що він прибув до української столиці, щоб продемонструвати непорушність підтримки Канади українського суверенітету, територіальної цілісності і загалом, що Канада стоїть із Україною. Цікавою демонстрацією також своєї підтримки була також підтримка Франції. А сьогодні ми знаємо, що Ейфелева вежа засвітилася кольорами українського прапору, знову ж таки, на знак того, що Франція підтримує Україну. А французький президент тим часом говорить про цю підтримку нині, зараз в овальному кабінеті і на прес-конференції.
Юлія, дякую тобі за останнє оновлення. Будемо стежити за новими заявами з Білого дому. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка, була на зв'язку.